Про розгляд електронної петиції Забарної Антоніни Юріївни від 10 лютого 2025 року, номер 108. Доповідає Антоніна Паєнко. Спасибі. Що ви це не так?
Шановні президія, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про розгляд електронної петиції номер 108 від 10 лютого 2025 року Забарної Антоніни Юріївни щодо занесення дерев'яного млина в селі Семенівка до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Ми, отримавши і зареєструвавши дану петицію в лютому 2025 року, розпорядженням міського голови була створена комісія щодо напрацювання в різних напрямках даного об'єкту. Ми всі напрацювання, які були, ми вам направили вчора на електронну адресу, ви з ними всі ознайомилися. Сьогодні, доводячи до всіх депутатів на засідання постійних комісій, петиція, проект рішення не зовсім був підтриманий. То запропоновано сформулювати інший проект рішення. Спочатку я вам зачитаю той проект рішення, який був доведений вас, як до депутатів, що електронну петицію взяти до відома, відмовити у задоволенні петиції та поданні клопотання до уповноваженого органу про занесення споруди дерев'яного млина у селі Семенівка Обухівської міської територіальної громади до Державного реєстру нерухомих пам'яток України у зв'язку з відсутністю на ньому ознак об'єкта культурної спадщини місцевого значення, який повинен значною мірою зберегти свою форму, матеріально-технічну структуру та історичні і культурні нашарування відповідно до порядку, який затверджений постановою Кабінету Міністрів. Ми розглянули дане питання і на комунальній комісії, на гуманітарній комісії, також були присутні і на бюджетній комісії. І, можливо, для того, щоб зняти напругу, для того, щоб повернутися в подальшому до цього питання, чи можемо ми, враховуючи рекомендації постійних комісій і бачення Лариси Олександрівни, запропонувати вам новий проект рішення?
Я пропоную прийняти цю петицію до уваги.
Можемо?
Після закінчення війни повернутися до цього питання і зберегти млин.
Так він згниє потім.
Я на виступ записалася.
Ну, ми сьогодні, нас ніхто з вас не зрозуміє як нормальних людей, якщо ми будемо виділяти гроші на реконструкцію цього млина, щоб його занести до спадщини.
Туди. А ніхто і не просив про це.
А чому ми не можемо розглянути той варіант, щоб хоча б провести толкову експертизу з настоящими експертами, а не, ну, умовно, нашою внутрішньою комісією, і хоча б, ну, визначити дійсно його цінність? Це перший момент. Далі, наскільки я знаю, є культурні проекти, гранти на культурні проекти відновлення такого роду, ну, скажімо так, млини і все інше, де можемо також прийняти участь.
Така виставка.
Далеко ходити не треба.
Давайте.
МХП дає мільйон. Фонд «Культурна Європа» також у них є гранти. Ну, чому ми не спробуємо напрацювати це?
Працюйте, будь ласка, ми не заперечуємо, будь ласка.
Так
Давайте працювати в цьому напрямку, якщо є гранти, і ви впевнені.
який його статус? Ну, експерти визначили. Хто експерт? Антоніна Василівна, при всій повазі. Ну, ви
Так.
Я не експерт.
берете на себе таку...
Ні, фахівців
Є,
Я туди на виступ, туди на виступ.
ми...
Будь ласка, Олеся Олександрівна. Я?
Ще люди спілкуються. Присядьте, Оксана Іванівна.
Ні, я посидю.
Ну, просто якось треба було би підійти до цього.
дивіться, наша група, в яку входили
Взагалі-то є запис на виступ.
краєзнавці, архітектори, митці, ми оглянули і відповідно до порядку, який визначає критерії щодо занесення даного об'єкту до нерухомої культурної спадщини України, ми не визначили. Він не підлягає ні одному із цих наших критеріїв.
Ні по даті, ні по стану, ні по чому.
Це неправда.
Якщо це не означає,
Ну як неправда?
Ось у мене картка, вже є картка, готова.
що даний млин знаходиться в приватній структурі, це не має ніякого відношення.
Так вони ж не пускають мене туди.
Будь-яка громадська організація, яка хоче, має бажання довести про те, що дана споруда може бути внесена до переліку нерухомих пам'яток України, це ви можете робити навіть без органів місцевого самоврядування, навіть без нас.
Самоврядування. Взагалі не потрібно.
Но для того, щоб його занести в даний реєстр, на ньому потрібно завести відповідну карточку.
Карточку.
По цій карточці цей об'єкт повинен бути відповідного рівня, відповідно відремонтований. Ви не можете спочатку визначити його, що він є архітектурною цінністю України, а тільки потім по ньому працювати. Ні, спочатку ви все зробіть, оформте всі документи, подайте їх до Київського обласного центру охорони наукових досліджень пам'яток України, і тільки після того дана комісія буде працювати і визначати, чи можна його ставити на облік, чи він не підлягає відповідним критеріям.
Тому це все можна робити паралельно. Це ніхто не забороняє.
Паралельно, паралельно.
Чи це приватна власність, чи це комунальна, чи це державна, чи будь-яка. Це може робити будь-хто із нас.
Добре, ще таке питання. А міська рада знає, в чиїй власності юридичної особи?
Можна дати слово? У нас є така.
Да, вам надіслані всі документи.
Будь ласка, Оксана Іванівна.
А потім я сформую.
Да, а ви потім сформуйте. Віктор Олександрович.
Оскільки Антоніна Забарна не змогла сьогодні
Ставте стільці обратно. Так ви.
прийти на сесію, вона уповноважила мене виступати замість неї. Ми можемо довго з вами говорити. Я зразу почну з того, що картка виявлено об'єкта культурної спадщини вже є. Її зробили компетентні люди, яких мала наняти міська рада. Це був Анатолій Зотов, кандидат архітектурних наук, і він це вже зробив. І цю картку вже подали, то слава Богу, ми змогли зробити це без міської ради. Я хочу зачитати, коли я подавала це звернення разом з Антоніною Забарною, я зазначила, що жоден член комісії не має такої компетенції. За законом комісія мала керуватися законом України про охорону культурної спадщини, а також порядком обліку об'єктів культурної спадщини в Україні. І тут цей наказ містить такий пункт. Виявлення нерухомих об'єктів культурної спадщини та складання на них відповідної облікової документації забезпечать уповноважені органи. В нашому випадку це міська рада. Та укладають з цією метою контракти на виявлення, дослідження нерухомих об'єктів культурної спадщини для їх взяття на облік та подальшу державну реєстрацію. На виявлення такого об'єкту ви мали наняти кандидата наук. Ви цього не зробили. Ви потратили бюджетні кошти на це дослідження і в ітогі, ну добре, що ви не витратили бюджетних коштів, але картка
Які бюджетні кошти? Ну це взагалі є здоровий глузд.
Ну ви, мабуть, виїжджали за свій рахунок, ну не витрачали добре. Щонайменше на бензин ви витратили кошти. Крім того, я хочу запитати у пана...
Я знаю, куди витрачати бензин, Оксана Іванівна.
Не перебивайте, будь ласка, я вас не виключала. Я вас не перебивала, Лариса Олександрівна, і ви мене не перебивайте. Пане Стороженко, скажіть, будь ласка, ви хоч раз подавали в міську раду заяву про те, що дорога біля млина має аварійний стан, що туди падають люди, діти і всі інші? Я вас запитую зараз.
Не тільки подавали заяву, але й обстеження.
І що? Який результат?
Виїжджали люди, готують документацію.
Добре, це чудово. Так от, я прошу вас стати на бік людей і підтримати, тому що картка вже зроблена.
По укріпленню дамби.
Вона вже на розгляді комісії обласної, я не пам'ятаю, якої там. І цей млин буде занесено до пам'яток. А міська рада цього робити не хотіла. Підтримайте, будь ласка, людей.
Я коротко.
Хочу доповнити, що якби наша комісія вважала доцільним щодо того, що даний об'єкт може мати таку пам'ятку архітектури, ми обов'язково би звернулися до відповідних органів.
Будь ласка, Оксана Григорівна.
Тому ми і сформували проект рішення на підставі нашої комісії. Я пропоную вам, щоб зняти напругу і сформувати інший проект рішення. Взяти електронну петицію до відома. Друге. У разі виникнення додаткових обставин повернутися до розгляду питання щодо занесення дерев'яного млина, розташованого в селі Семенівка, до Державного реєстру нерухомих пам'яток України провести після скасування воєнного стану.
А, це треба відповідати
Правильно.
Хто за цей проект?
Я записувався на виступ, коротко.
Будь ласка.
Я не буду виходити. Дивіться, колеги.
Дякую.
Насправді, ми, от міська рада, комісія міської ради може попасти в дуже неприємну ситуацію. Ну, ціла комісія міської ради каже, це не пам'ятка ніяка. А відповідний орган Київської обласної державної адміністрації, уповноважений законом, на подання громадської організації та Інформ, де кандидат і історичних, і архітектурних наук, кілька людей над цим працювало, аргументують, що це пам'ятка. І тепер просто собі подумайте, в якій ситуації ви самі себе виставляєте. От, тому я вважаю, що це вже голос розуму, що з'явився альтернативний проект рішення, це дуже прекрасно.
Ну зачем він нуль?
От, але ж якби треба, ну, якщо бути послідовними, то просто першим пунктом підтримати петицію, бо насправді, от ви кажете, воно в знищеному стані, так? Я чому тут виступаю? Це моя перша освіта, я за першою освітою історик, для мене це, ну, цінне питання. От, і ви просто згадайте, в якому стані, я не знаю, може ніхто не пам'ятає, на фотографії є, в якому стані були золоті ворота до того, як їх привели до порядку. Просто дві стіни. Просто дві стіни. От. Тому насправді, от навіть з тих факторів, які були зачитані, що це за пам'ятка, підстав включення до пам'яток культури чи не включення, так безумовно, що це був об'єкт, який формував ціле поселення Семенівка навколо себе. І все це є в обліковій карті аргументовано. Тому, дивіться, якщо ми, колеги, просто пропозиція петицію підтримати від нашої фракції, ми її внесли після спілкування з спеціалістами названими.
Будь ласка, чекайте.
Пропозиція петицію підтримати і другим коротким пунктом підтримати ініціативу жителів громади І доручити виконавчому комітету також звернутися до цієї організації Terra Incognita з проханням провести дослідження водного млина, тобто підтримати цю ініціативу. І вони, провівши це обстеження, нададуть органу охорони культурної спадщини Київської обласної державної адміністрації пропозиції щодо виявлення цього об'єкта шляхом оформлення і видання облікової картки. Тобто підтримайте пропозицію жителів громади стосовно того, щоб цей об'єкт оформити як культурну спадщину.
Добре, Богдан. Якщо ви історик, ми прислухаємось до вас. Будь ласка, Володимир Васильович.
Що я скажу? У мене ще два суттєвих питання. Перше питання я хотів би задати старості. Скажіть, будь ласка, в якому році було засновано село Семенівка?
Суттєве питання.
Я доведу.
У 1910 році.
Скажіть, будь ласка, ви ж теж приймали участь, в якому році був побудований даний млин?
Згідно документації, якій належить цей млин, він знаходиться на балансі Поділля Агропродукта і в акті прийомки передачі 1954 рік.
Рік побудови.
Експерт, який обслідував цей млин, він підтвердив, що побудова дійсно у 50-х роках.
У мене більше немає питань.
Радянщини, часів радянщини.
Я не буду коментувати інші всі питання.
Місце,
У мене коротко все. Дякую.
де він побудований, дійсно, можливо, неможливо, а перед цим були млини,
Дякую. Може, там і був млин. Тому
Є, да.
да.
я пропоную
Була
Але цей млин.
зараз проголосувати за основу,
є
Їм кажуть,
що ви за петицію.
Тому я ще раз прочитаю, да?
Не треба, ми потім зробимо поправку.
За основу, да?
За основу петиції.
Так, за основу за що?
А потім проголосуємо за петицію, ми голосуємо, а потім за поправки. Наступне. Голосуємо за пропозицію Богдана Івановича.
Повторіть, бо я щось пропустила.
Повторюю.
Голосуємо за пропозицію,
Ні, а яка пропозиція?
Читаю.
щоб міська рада долучилась і зробила все те, щоб признати цей млин історичним.
Долари теж формували на 70 років.
Правильно?
Ні, неправильно.
Ні.
Я читаю.
Ну, хай зачитай ще раз.
Да, читаю.
Зачитай, будь ласка.
Підтримати, доручити виконавчому комітету звернутися до Зараз, вибачте.
У вас було підтримати ініціативу жителів громади та доручити виконавчому комітету.
Так, підтримати, у вас є перед собою, так? Підтримати ініціативу жителів громади та доручити виконавчому комітету звернутися до ГО «Україна інкогніта» з проханням провести дослідження Семенівського водного млина на предмет можливості включення його в перелік об'єктів культурної спадщини.
Так, є.
Точка.
А що це громадська організація?
Вона уповноважена.
Шановні, я
Вона уповноважена.
прошу голосувати. Зараз пропозицію Богдана Івановича і голосуємо.
Не всі уповноважені.
Законом дозволено.
Шановні, голосуємо за пропозицію Богдана Івановича. Рішення не прийняте. Пропозиція Антоніни Васильівни.
Можна я виправлюсь?
Озвучте, будь ласка.
Трошки виправлюся, я сказав 1910 і 1710.
Ой, ну на два століття це не страшно. Це ерунда.
Це ще раз. Ще того млина не було й поміні.
Досліджувала, що ти кажеш, що там не Віка, я староста.
Ну це ж він каже.
Тобі так цікаво.
Ми пропонуємо вам наступний проект рішення. Електронну петицію взяти до відома.
Взяли.
Друге. У разі виникнення додаткових обставин повернутися до розгляду питання щодо занесення дерев'яного млина, розташованого в селі Семенівка, до Державного реєстру нерухомих пам'яток України після скасування воєнного стану.
Чим мішає воєнний стан?
Голосуємо.
Чим він заважає?
Прошу голосувати, колеги.
Чим заважає військовий стан робити пам'ятник? Чим він заважає?
Ви знаєте, я вчора їздила відрядження.
Тихіше, будь ласка.
8 кілометрів від лінії наш новий город-побратим по програмі «Пліч-опліч». І мені дуже дивно, коли питання сьогодні і життя, яке нам дає виклики, ми сперечаємось за млин.
А збереження культурної спадщини – це не збереження України?
Розумієте?
Ти міг.
На один день з'їздіть на екскурсію і побачте, чим люди живуть і як живуть, що їдять.
І як живуть?
70% зруйнованого майна і інфраструктури. А вони ще з Херсона переселенців приймають. А ми тут сперечаємось, витрачаємо час на те, щоб з'їсти один одного. Прошу голосувати.
То вже не їжте.
22 за. Пропозиція Антоніни Василівни прийнята. Прошу в цілому проголосувати. Рішення прийнято. Третє питання.